Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечки в небі співають пісень, ніби вітають усіх. Добрий день. Дітки, до нас завітала дівчинка Яринка і принесла чудову книжечку. Давайте подивимось, що в ній є, і послухаємо віршик. Що таке є наше тіло, що воно робити вміє? Посміхатись і сміятись, йти, стрибати, бігти, гратись. Ось ми вушком звук почули, ось ми носиком вдихнули. Ротик може розказати, очі можуть розглядати, вміють ніженьки ходити, ручки вміють все робити, чітко пальчики хапають і міцно-міцно все тримають. А тепер Яринка хоче з вами пограти в гру. Вона буде називати частини тіла, а вам потрібно назвати їх лагідно. Голова, голівонька, волосся, волосячко, очі, оченята, брови, брівки, ніс, носик, рот, ротик, вуха, вушка, щоки, щічки, живіт, животик, руки, ручки, ноги, ніжки. Молодці малята, впорались з завданням. А зараз я пропоную вам разом з Яринкою прослухати і вивчити потішку, яка має назву «Я маленький карапузик». Я маленький карапузик, маю ручки, ніжки, пузик, щічки, брівки, носик, ротик, вушка, очі, вії, лобик. Мов ведмедик тупочу, рученятами кручу.
Дітки, вам сподобалась потішка? Тоді давайте розглянемо малюнки послідовно. Подивіться, хто зображений на цьому малюнку? На малюнку зображена дитина, а лагідно можна сказати карапузик. А що підказують ці малюнки? Що у карапузика є ручки, ніжки і животик, або по-іншому можна сказати пузик. На цьому малюнку хлопчик що показує? Він показує щічки. Що ще є у карапузика? Подивіться на малюнки. Брівки, носик, ротик, вушка, очі, вії, лобик. А що робить ведмедик на цьому малюнку? Він переминається з лапки на лапку, тобто він тупоче. Подивіться на цей малюнок. Дитина показує свої рученята. Дитина рученятами крутить. Зараз давайте ще раз прослухаємо вірш за допомогою картинок, а ви повторюйте за мною. Я маленький карапузик, маю ручки, ніжки, пузик, щічки, брівки, носик, ротик, вушка, очі, вії, лобик. Мов ведмедик тупочу, рученятами кручу. Сподіваємось, у вас все вийшло, наші маленькі друзі, і ви запам'ятали потішку про карапузика. Чекаємо на відео. До нових зустрічей. До побачення!